Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, є можливість сьогодні обговорити закордонщину, тому що саме від західних, як то кажуть, речей залежить виживання української нації. Але, ви знаєте, хотів би трішечки присвятити часу до вчорашнього нашого з вами етеру щодо Сумщини і щодо закупівлі протиударних щитів Нацгвардією. Мене потішила реакція українців, які навколо ось цього фото, ну, так би мовити, такий мем, написали «Сиш, суко». Десь так виглядає історія про закупівлю тих щитів на Сумщині, а ми з вами поговоримо трішки про інше. Ви знаєте, колись, коли я ще <laughs> був дуже такий симпатичний, молодий, перспективний, в далекому 1987 році, це ще був такий совок совковий, я пішов служити до війська, ну, як всі нормальні хлопці, знаєте, пішов в армію. Ну, пішов собі та й пішов. І що я пригадую? Я пригадую, що коли перевірялась військова частина на принцип її бойової готовності, відбувалися такі, знаєте, раптові тривоги. Вони такі були таємні, утаємничені, особливо коли перевірялась частина. А що було? Командири підрозділів вже знали напередодні, що завтра вночі буде тривога, тому всі готувалися, зброя була вже під ліжками, а не в оружейці, там шинелі вже там все лежало. Коротше кажучи, майже вдітими спали. Для чого? Для того, щоб показати дуже хороший результат, що от саме наш підрозділ вискочив на шикування перший в повному боєкомплекті. Так виглядало <laughs> це в далекому 87-му році. Як правило, військові командири, командири частин тихенько на вушко шепотіли командирам рот, що буде внезапная тривога в 4 часа, не забудьте, і так далі. Чому я цей епізод свого життя пригадав? Ну, я вам скажу, бо мені стало сумно, коли я побачив сьогоднішнє оголошення. Одне із таких. З 12 по 16 червня СБУ проводитиме безпекові заходи на території Львова. Народ, це ви серйозно? От ви знаєте, на тлі успішної операції «Павутина» ми можемо побачити ще такий дурнуватий совок. А що саме? Дії правоохоронців охоплюватимуть все місто. Мета – це запобігання і нейтралізація загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави і підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України. Це повідомили Службі безпеки. Безпекові заходи відбуватимуться з урахуванням правового режиму воєнного стану і під час їхнього проведення можливі обмеження проходу, проїзду, перевірка документів громадян і огляд автомобілів. Водночас буде здійснюватись огляд територій, приміщень загального користування, виявлення заборонених предметів.
Тобто за добу попереджають. Ну, чесно кажучи, бо зараз я, коли записую це відео, ще ми маємо 11 число, а коли воно вийде на ваші екрани, це вже буде 12 число. Ну, чесно кажучи, оця діч, тобто ви попереджаєте майже за добу потенційних диверсантів, що ви будете їх ловити. Тому вони нехай краще не їздять автомобілями і взагалі не лазять по місту, бо будуть проводити заходи, перевірять документи і вони попадуться. Бляха, це діч. Ну серйозно, народ, ну як? Це так треба вигравати війну? Це так треба попереджати завчасно про таку хрень? Ви знаєте, я чесно скажу, це типа не бийте СБУ, вони не ТЦКшники. Бля. Напевно, так і назвемо сьогоднішній стрім, хоча це не головна тема. Головною темою, звичайно, є закордонщина, як я і обіцяв, тому що прозвучало декілька цікавих новин. Ну, давайте так, напевно, давайте з хорошої, бо після поганих вже хороші не сприйматимуться. США підтримають забезпечення України засобами ППО, речниця Держдепу Темі Брюс. І ми хочемо, щоб вони мали засоби ППО. Ми хочемо, щоб вони могли протистояти ракетам, які летять у їхній бік. Вона також зазначила, що зараз обговорюється питання про те, щоб наші європейські партнери, які мають такі системи, передали їх Україні. У цьому процесі беруть кілька різних сторін. І до нього не залучено Держдеп США. Йдеться про боєприпаси, закупівлі та все інше. Тобто, знаєте, як то в тому старому анекдоті про те, що каже Мойша, ви к нам більше в гості не приходите. А чого? Ну, каже, та ви знаєте, ви вчора були в гостях, але в нас пропали ложечки від сервіза. Каже, ну, ви що думаєте, що я і моя Сара взяли ці ложечки? Та ні, ложечки ми знайшли, осадочок остався. Так от, така, знаєте, гучна заява від Держдепу, Темі Брюс оголосила її, що от США підтримують забезпечення України, але це от європейці нехай займаються. Ну, така історія. І вона є з однієї сторони хороша, тому що США дали добро, а з другої сторони, ще би вони дали би самих ракет. Ми пам'ятаємо, що 20 тисяч ракет були відправлені все ж таки на Ближній Схід для того, щоб прикривати від дронів американських військовиків. Ну, це питання іншого гатунку. А ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній етер і про що я хотів би з вами ще поговорити. Дуже цікавий ресурс, Resource Game, які написали дуже непогане, ну, скажімо так, аналітику. І я хотів з вами нею поділитися. Називається публікація «Канадська епітафія американському домінуванню». Я перепостив це, до речі, друзі, на своєму каналі, телеграм-каналі Зола. Хто ще не підписався, є шанс підписатися. І, до речі, не забувайте донатити на ЗСУ, а також підтримувати наш з вами канал. В описі до відео ви це все знайдете. Монобанк, Айбан, PayPal, ну, коротше кажучи, все, що треба. Ну і кнопку спонсорства з різними рівнями також можете тиснути, ну, якщо є можливість. Після донату на ЗСУ. Так, поїхали. Отже, вчора прем'єр Канади, ну, тобто це на момент виходу вашого відео, то це вже буде позавчора. Так от, вчора прем'єр Канади Марк Карні продекламував те, що знали у більшості чатів, звичайних соціальних мережах, але боялись визнати західні аналітичні кола та політики. Американське лідерство деградувало. Інтерв'ю Карні я вважаю певним поворотним моментом усвідомлення реальності та стратегічної зміни світу, а також кінцем американської домінації як світового періоду історії. Що сказав Карні? Ми стояли пліч-опліч з американцями впродовж холодної війни, наступних десятиліть, коли США відігравали домінуючу роль на світовій арені. Нині це домінування в минулому. США почали монетизувати свою гегемонію, вимагаючи плату за доступ до своїх ринків, але й при цьому зменшуючи власний внесок до нашої, увага, колективної безпеки. Дуже цікава теза, я на неї теж звернув увагу. Тобто більше грошей дайте Америці, але ми зменшимо свою участь у колективній світовій безпеці. Далі. Неодноразово в дописах підкреслювалося, що лідерство формується не тільки з економічних, військових та технологічних речей, а ще й з того, як тебе сприймають інші. Чи визнають тебе лідером? Лідерство США та підтримка світової системи після Другої світової війни не було американським волонтерством. У рамках неписаних правил американці отримували цілком осяжні та унікальні політико-економічні винагороди. Трамп – це не випадок, це вдруге свідомий вибір американців та їх внутрішнього прагнення руйнації сучасної системи, яка, на думку американців, стала давати менше. Це так, давати стали менше, але хіба не з причин, захованих в самій американській зовнішній політиці?
Не система стала давати менше, а самі Штати почали деградувати як геополітичний гравець, особливо після Грузії, кома, після України 2014 року, після України 22-го року. І при цьому тепер нова адміністрація вимагає ще більшу плату за зменшені світові функції. Чи платили би ви охоронній фірмі додатково, якби знали, що вона боїться вчиняти по-справжньому контрдії проти порушників? Ну, друзі, давайте пригадаємо того ж самого Обаму і Байдена. Контрдій проти порушників не вчинялось. Після захоплення Криму що нам давав Обама? Одіяла, не дразніть Путіна. Пам'ятаєте? Так от, другий момент. Чи платили би ви цій охоронній фірмі додатково, якби знали, що вона готова стати сама цим злочинцем або легалізувати злочинні дії злочинців? І тут же закид іде в бік Трампа. США в холодну війну мали багато чому, в тому числі завдяки більш дієвим інституціям на міжнародному рівні. США мали справжнє лідерство і отримували з цього плату від інших, від країн Європи в тому числі. Бо союзники були більш-менш впевнені, що є лінія, за яку американці не дозволять перетнутися радянським комуністам або іншим порушникам світового порядку, світового балансу. Але хоч і не завжди приємна, проте прагматична американська зовнішня політика спочатку трансформувалась у святилище деескалації, пам'ятаєте? Деескалація, деескалація, деескалація. А потім взагалі перетворилась у прохідний двір для будь-кого. Головне, треба приносити дари та наложниць, наложниць і дари. Але є прислів'я: руйнувати – це не будувати. Можна, зрештою, не збудувати, особливо, коли головний лейтмотив будь-якої дії виключно «дай мені», без жодної емпатії, цінностей і моральних принципів. Друзі, я хотів поділитися з вами цими думками, цим дописом і сьогоднішніми новинами. Ми переможемо. Ми ще на один день ближче до перемоги і слава Україні!